Енергетична медитація пробудження жіночності. Влаштуйтесь зручно, закрийте очі. Зробіть повільний глибокий вдих носом і м'який видих ротом. Зробіть так декілька циклів дихання. Відчуйте, як розслаблення наповнює ваше тіло. Відчуйте своє тіло, дозвольте собі сповільнитися. З кожним видихом із вашого тіла йде напруга. З кожним вдихом у вас входить тепло. Перенесіть увагу у низ живота, в центр вашої жіночої сили. Уявіть там м'яке світло, тепле, ніжне, живе. Воно пульсує, дихає разом з вами. Уявіть, що на місці вашої матки квітка лотоса. Вона дуже красива, вона сяє зсередини. Коли ви вдихаєте повітря, ваш лотос закривається. Коли ви видихаєте, уявляйте, як кожний лепесток квітки розкривається. Це світло – це ваша жіночність. Вона нікуди не поспішає. Вона знає. Вона приймає. Побудьте в цьому відчутті. Дозвольте цьому світлу розширюватися у стегна, у живіт, у груди, у серце.
Ваші чакри одна за одною розкриваються. Відкривається ваше серце для любові, для прийняття. Ви дозволяєте собі просто відчувати, а не контролювати. Бути, а не доводити. Тихо скажіть собі: я дозволяю собі бути жінкою. Я в безпеці у своєму тілі. Моя жіночність – це моя сила. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється. Повторіть іще раз. Я дозволяю собі бути жінкою. Я в безпеці у своєму тілі. Моя жіночність – моя сила. І знову уявіть вашу квітку. Побачте кожний лепесток, який розкривається і закривається з вашим диханням. Відчуйте себе розслабленою. Просто відпустіть весь контроль. Відчуйте, як м'якість стає вашою опорою. Зробіть ще один глибокий вдих і повільний видих. І коли будете готові, повертайтеся в тут і зараз, зберігаючи ці